Всім привіт! Доброго раночку, смачного сніданочку. Наш ранок починається з того, що ми їдемо на тренування до Кузі Стант. Ранок починається з того, що я не можу знайти передачу. Третя тренувачка, побачимо, що взагалі навчився. Буде вам спойлер, скоріш всього, нічого. Але буде видно. Також сьогодні поїдемо на дальнячок після заняття. Катнемо, знову пошукаємо ті гарних видів вам. Так що бери щось до смачного сніданочку, сідай та подивись прикольний вложик. А ми погнали до Кузі. Ой, який ескалейтик красивий. Я б на такому льотав. Чисто люди думають, що ми їдемо в село на картошку, а ми просто не спішимо. Стоїм? А стоїм. Могли успіть. Не видно. А, все видно. Ох і рагулі, да? Отут хороший асфальт. Потом в їдальню тупо залетіть, борщика ляпнуть на сніданок. Добре. До Кузі. Він має скоро бути, наверно. Плюс-мінус бачимо.
Psycho ward to the mental, I'm a don. Yeah, yeah. In the wards, got the fifty in my bond. Yeah, yeah. Skate the block off them Xannies, so I'm calm. What, what? Cover lot, bring the damage to my lungs. Ay. Ay. Dope smoking, gun toting, I'm a killer's killer. What? Pill popper, I don't know a lot of really sick 'em. Ay. Full of liquor, cold drink, I'm fucking up my liver. What? Pull the trigger up the thriller to the highest bidder. Ay. Ay. Ooh la la, what's the
Я реально, блядь, пішла така мазута, давай, щоб ми табличку не, не робили, блядь, кінцевої дати дві тисячі двадцять п'ятого.
Як тепер непривично на своєму? Знаєш, коли з одного мотика на другий тільки пересідаєш?
Oh, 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 wow, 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 ow, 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 ow. I buy a new car for the for real. I tear down the mall with it. For real. You can't even talk to the nah. Room with bosses and shit. God. I pull up in Rarers and shit. With choppers and Harleys and shit. For real. I be Gucci down. Gucci. You wearing Lacoste and shit. Yeah. Montclair, yeah. Fur came off a belt, yeah, yeah. Triple homicide, put me in a chair, yeah.
Trip across the plug, we do not play fair, yeah. God. Got them tennis chains on, and they real blingy bling. Draco make it do the chicken head like chingy ching. Walking Neiman Marcus and I spend a light fifty fifty. Please proceed with caution, shooters, they be right with me. twenty-one. Bad, bad, cute face and some nice too. seventy-five hundred on the Saint Laurent jacket, yeah.
Все, let's go.
Yes.
Of course. Всім привіт, виїхали трошки за місто покататись. Поїхати знайти тих гарних видів знову. Вон пацани отак починають цей відос. Гарно. З'їздили зранку до Кузі на заняття. Я позаймався, це вже було третє заняття моє. Не скажу, що поки вау, але результат є. Це вже радує. Так от, результатик вже є, будемо займатися, треба виправляти ті помилки, які я сам собі устаканив на своєму мотоциклі, тому що все-таки кататися на ем те нуль сім і кататися на моєму мотоциклі — це прям дві різні речі. Тим паче там мене вчать їхати в балансі з першої передачі, все правильно, все гарно. А те, як ми намагаємось піднімати це по трасі, з більшої швидкості, як мінімум з другої передачі, тому це трошки, так би мовити, різні дисципліни. Ось. Тому будемо вчитись, будемо покращувати свої навички, але все одно воно дало мені розуміння базових навичок підняття, типу як працювати зі щепленням, як працювати з газом, ось, е, як себе відчувати взагалі в наклоні. Тобто зараз я не так вже боюсь того наклону, того кута, але все одно треба обережно бути з цим. Зараз їдемо по Обухівській трасі, хочемо виїхати до Дніпра, тому що по Києву кататись не супер прикольно, якщо чесно. Також в Instagram я нещодавно викладав сторіс, де ви могли задавати свої питання, на які я казав, що розповім вам у новому влозі. Так ось, давайте трошки повідповідаємо на них. Порозповідаю вам те, що вам було цікаво. Одне із питань було таким: яку мотошколу закінчував та яку мотошколу пораджу в Києві? Я вчився в мотошколі ProBiker. Дуже прикольна мотошкола, мені вона подобається. Звісно, що тоді я обирав більше по її положенню, де вона знаходиться в Києві, щоб мені було не супер далеко їздити. Плюс обирав, звісно, по ціні. Ціна відповідає максимально якості, дуже приємно було навчатись в цій мотошколі. Хлопці заклали в мені дуже класну базу, дуже багато прикольних завдань, які імітують деякі ситуації на дорозі. Ось, розповідають абсолютно все, все, що буде корисне. І, звісно, готують до здачі екзаменів у МРЕО. Тому, хто хоче навчитись добре їздити, мотошкола ProBiker, прошу, можу офіційно сказати, що класна мотошкола, мені сподобалось. Також було питання, які мотошколи порадиш в Києві. Якщо чесно, я не супер багато знаю мотошкол в Києві.
Із тих мотошкол, що я знаю в Києві, це Yellow Ride, ProBiker. Оце ті мотошколи, які я чув. Також є мотошкола The Riders, та, що знаходиться на Феофані. Також про них чув тільки позитивні фідбеки. Тому можна сказати, що, скоріше за все, реально гарна мотошкола. Мені було трошки далековато, плюс, якщо чесно кажучи, у них був більший прайс, тому я туди не пішов. Тому, якщо підсумувати мої слова, то я можу порекомендувати ProBiker. Також мене питали, скільки мені років. Років не багато, не мало, в діапазоні від двадцяти до тридцяти років. Поки що нехай це залишиться секретом. А може колись вам і розповім, хто знає, хто знає. Також було питання, чому Ducati. Взагалі вам розповім історію, як я купив цей мотоцикл. В минулому сезоні я на початку сезону купив взагалі Тріумф собі. Чомусь я вирішив, що буду спокійно кататись собі по місту, пити кофійочок, їздити на шкіряній гарній курточці. Але зрозумів, що для мене це скучно, такий формат мотоциклу мені не подобається, тим паче, що до цього у мене був Yamaha ер шість. Ну, типу, взагалі не мій формат, як виявилось, я зміг проїздити на ньому місяць, після чого зрозумів, що я хочу його продати і купити спорт. Почались пошуки спорта, коли продав Тріумфа і на ринку України, і зараз, і в цілому дуже маленький вибір, і не було чого обрати, якщо чесно. Я шукав багато чого, дивився і Джиксери сімсот п'ятдесятки, дивився і Сібери старі літрові, але, якщо чесно, всі вони були в такому доволі не самому гарному стані, тому все прийшло до того, що не було що обирати. Ну, типу, прям не було мотика, який б я хотів би купити. Завжди мене цікавили Ducati, е, завжди мені хотілося Ducati, але як і у всіх, у мене були упередження про те, що це дорого, що немає запчастин. Е, але я вирішив поїхати подивитися цей Ducati, бо це єдине, що було в моєму ціновому діапазоні, кубатурі, яка мене могла влаштовувати. Ой, щось там у Едіка. Не то. Що там таке?
Колесо спускове.
Ага, йоми. Так ось, поки ми чекаємо, коли Едік приспустить собі трошки заднє колесо для балансу, розповім вам далі. Е, так от, приїхав подивитись Ducati, також думав, що це дорого, це немає запчастин, дуже важкі в обслуговуванні мотоцикли. Відчасті, можливо, й так, але він мені настільки сподобався, що я вирішив його купити. Типу, вирішив ризикнути, думаю, куплю, а там вже буде як буде. Я побачив цей карбон, він мене в себе закохав, якщо чесно.
І тому було прийнято рішення купувати Ducati, так як на ринку нічого не було. Він мені сподобався, я вирішив просто ризикнути. Він мені був цікавий, тому що італійці — це прям зовсім інший мотоцикл. І, якщо коротко, то ось отак купив я цей мотоцикл. Чи жалію? Абсолютно ні. Це новий experience для мене, це два великих циліндри, це не чотири циліндри в ряд, як у вас звично на японцях, це прям інший мотоцикл. Він взагалі їде в інших діапазонах, ніж спорти японці. Типу, як ви бачите, у мене от, от моя приборка, і типу він стабільно їде, от прям з чотирьох з п'яти тисяч у нього вже прям рівна тяга. От, це просто я зараз не на тій передачі, щоб це прям сильно показати. А все-таки японці, навіть ар шість, яка в мене була, вона тільки з десяти тисяч починала скрутитись. Тобто з десяти тисяч починався другий ряд форсунок, і десь до шістнадцяти п'ятсот я міг активно їхати. А тут знову ж таки трошки інша історія. Ого, як ліг, тупо триста їде. Що там у нас ще було з питань? А, ще одне питання було про те, з чого починати починаючому контент-мейкеру, чи я не знаю, як це правильно назвати, людини, коротше, яка хоче писати відосики. Я буду розповідати саме за мото-відосики. Почати треба, мабуть, з вибору правильної техніки. Що я маю на увазі? Вам треба купити екшн-камеру, яка вам подобається, яка по вашому бюджету. І саме бюджетно, що буде знімати більш-менш нормально, з того, що я тестував, це GoPro хоча б Hero дев'ять. Вона вже знімає доволі таки непогано, на неї можна знімати навіть непогані нічні відео. Єдине, що обов'язково вам треба докупити, це ен ді фільтр. Тому ви купуєте собі екшн-камерку, яка вам по бюджету, купуєте, замовляєте ен ді фільтри і все, виставляєте правильні налаштування на камері і починаєте тупо знімати. Про правильні налаштування камери. Взагалі дуже багато відосів на ютубі є, як мотоциклісти знімають, що треба виставляти, як від себе. Я дуже коротко тезисно розповім. Витримку ми ставимо десь один п'ятдесят. Ось, ставимо мінімальний ай ес о і кидаємо ен ді фільтр. Все. ен ді фільтр вам, скоріш за все, треба буде поставити десь тридцять два. Можливо, шістдесят чотири, якщо це дуже сонячна погода, для того, щоб у вас не було пересвіту, не був сильно світлий кадр. Ось. І починаєте знімати. Знімаєте те, що вам подобається. Можете трохи піддивитися якісь інші відоси інших контент-мейкерів, щоб розуміти взагалі, в якому форматі ви хочете знімати, щоб якось зрозуміти, як ви хочете монтувати ті відео. Коротше, якісь референси шукаєте. І просто починаєте знімати і монтувати. Я робив саме так. Тобто я бачив Різних е, мотоблогерів, як вони знімають в Instagram, намагався в цьому ж стилі знімати, потім шукав, як технічно треба налаштувати камеру під це, тестував різні камери і все інше. Тому я рекомендую, якщо дуже бюджетно, то це якусь GoPro стареньку купити, типу Hero дев'ять, і просто того починати знімати. І якщо ти хочеш знімати вночі, НДшник тобі не потрібен, у тебе не буде пересвіту. Тому точно так же ставиш витримку один сорок, ставиш I S O, правда, вже побільше, десь там, може навіть до тисячі, типу, десь до восьмисот. І все, і катаєш собі, знімаєш, у тебе буде максимально натуральний кадр, у тебе не буде такого відчуття, що ти їдеш дуже-дуже повільно порівняно з машинами, тому що є такий прикол, якщо ти виставиш витримку типу один сто двадцять, наприклад, на відео потім ти приїхав, покатав, прям похасанив, клас, думаєш, блін, оце там кадр, мабуть. Приїжджаєш додому, закидаєш монтажку, дивишся, а ти тупо як стоячий їдеш, тому що неправильна витримка. Буде відчуватись, наче машини їдуть майже так само, як і ти, і в цілому ти можеш їхати хоч двісті, а буде відчуватись, наче шістдесят. Тому треба за цим слідкувати. Е, по монтажу, не знаю, тут все дуже індивідуально, хто де монтує. Я монтую в прем'єрі, мені це подобається, я вже монтую там давно, я вже до цього звик. Е, хтось в DaVinci монтує, про Sony Vegas я не чув, це, мабуть, щось відголоски якогось дві тисячі восьмого року, про нього також нічого не скажу. Якось так.
О, подожди, тут щось я таке помню. Да, ми тут були.
Да.
Тільки нам далі.
Ага. Ну, походу.
Ну, можемо ми сюди заїхати, чи їдемо туди?
Та ні, їдемо туди, прям там, де ми поставили точку. Весь же прикол в того місцяки.
Ну, мені кажеться, що то якийсь типа рест, чи що?
Ну і що?
Ниже.
Ні, ну тупо залітаємо з козиря, кажем, три води.
<laughs>
І все, і сидимо собі півдня. Блін, ну тут дорога даже непогана, прикольно, так якісь види нестандартні. Прикинь, тут фотосесію багу з цими екранами, красиво було б.
Ну да, тут, скоріше всього, якийсь буде типа кафе.
Ну просто така странна дорога до кафе, если честно. Блін, ну красиво. Да, вон мотики стоять. Сразу на нас ще дивиться. Хто це приїхав?
Та ти що? Йоп твою дихало.
Красотища. Ну що, підписнички, от вам отакі, такі відончики. Отак от приїхали, красота. Трошки прокатались, трошки повідповідав вам на ваші питання.
Будемо їхати назад, подивлюсь, якщо ви ще щось питали, розповім вам ще щось. Тому ми погнали пить какие-то капучино, відпочивати. Ми що так довго їхали, так втомились. І до нових включень. Так, кофійок попили, можемо їхати далі, хочемо піднятися трошки вище, щоб був більш гарний вид. Зробили пару прикольних фоточок біля води. Побачите в моєму інстаграмчику. Так що, дивіться, лайкайте, переглядайте. Для вас стараємося. В минулому році їздили цією ж дорогою в Витачів, і в цьому році також продовжимо тут же ж кататись. Тому що насправді навколо міста Київ не так багато місць, куди можна поїхати не супер далеко з гарними видами. Тому якщо ви знаєте, куди ще можна катнути з красивими видами, з хорошою дорогою, десь не супер далеко від Києва, там нехай до ста п'ятдесяти кілометрів, пишіть в коментарях, куди можна катнути. Ми з радістю скористаємося вашими підказками та поїдемо туди наступного разу. Тому що кататись по місту насправді набридає, тим паче дуже багато аварійних ситуацій може бути з водіями автівок, бо не хотілося б кататись від світлофору до світлофору. Тому стараємось знаходити якісь такі оптимальні маршрути, де буде трошки гарно по видам і не так скучно кататись від світлофору до світлофору. Отака краса. Змінили трошечки локацію, ми були трошечки вон там, тепер трошечки отут. Ні, ну тут уже погарніше. Такі види. Мені подобається. Якраз бруся, можу пару підходів зробити. Кого цікавить активний відпочинок, на бруся і пішов з красивим видом займатися. Отак от пішов і тільки оп, оп. Ну все, три рази хватить, теж ж треба знати міру. Ну що, ось і катнули за місто, показали пару вам красивих видів, самі покайфували, понасолоджувались, порелаксували порівняно з Києвом. Там, де шум, гам, трафік. Погодка сьогодні кайфова, тому було дуже приємно в футболці посидіти, подивитись на схилах Дніпра. Тепер можна їхати на Київ. Коротше, отак в цілому провели день. Зраночку з'їздили на тренування до Кузі, потренувались. Сподіваюсь, трошки підняв скіл в їзді на задньому. Потім з хлопцями катнули за місто, попили капучино з гарними видами, зробили гарні красиві фоточки. Трошки повідповідав на ваші питання, сподіваюсь, розгорнуто та цікаво. Ну а поки нас чекає дорога на Київ. Так що let's go.
Tides are turning, the water's at the edge, pounding on the shoreline. I've been waiting, standing on the ledge, waiting for the right time. I'm still learning. You say goodbye, but then your love keeps coming back, keeps coming back, keeps coming back.